Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні культивуємо. Зранку прийшов на цей город, було ще мокро. Зараз ось вже вечір. І вже так, ну, підсохло, нормально підсохло. Взяли культиватора і культивіруємо. Попробували боріньми, а борони нічого не дають. Тут хочемо сіяти сою. Пройдемо культиватором в один слід, а далі буде видно. Може боріньми, а може другий слід пройдемо, побачимо, як виробиться. Йшли в нас дощі, було мокро. Зараз два дні погода і треба робити все в один день. Трошки культиватор йде не так, як треба. Бачите, одна лапа зверху, передній ряд йде зверху майже. А чого йде зверху? Того, що довгий вінт закрутив його максимально, а задка не підняв. Получається, більш нема куди вінта закрутити. І така фігня виходить. А із-за того, що стоїть догружатель. А щоб догружателя зняти, треба обрізати пальця. Бо зігнуло пальця і не можна його звідти вибити. Тому так, зразу кажу, що передній ряд йде так зверху, наче ніяк. Нема коли гратись, треба робити і робимо, як виходить. Трошки горне, але то не біда. Бачите, скільки йшли дощі, і тут раз, і земля все, сипеться. Я ж кажу, ранком прийшов, треба ще один слід пройти, бо не вирізає бур'ян. Ранком прийшло, було мокро, чуть за ногами не липло. А зараз он сухенько геть зовсім, що то весна. Да, пройде ще в один слід, бо не весь бур'ян вирізає.
Ну нічого, пройде другий слід і ще трохи порівняється. Тут такий низок, там чуть доверху. Таке о. Тут оране. Нема коліс на культиваторі, але як є. Бачите, передні лапи йдуть зверху. Ну нічого не зробиш. Вінта не хочу скорочувати, тому що цей вінт під плуг. Якщо чіпляю плуга, то заднього корпуса не можна заглибити. Нема куди викручувати вінта заводського. А цей якраз він чуть довше і виходить, що хорошо під плуг. Ну, то як під плуг добре, то під культиватор трохи не так. Але нічого, можливо, знайдемо, купимо другого вінта. На китайці стоїть МТЗовський вінт, але він там вже завтуляний під менші пальці, чи... тому його сюди і не візьмеш. Можна було б зняти, вон там китаєць стоїть з боріньми, але не знімеш, бо треба тоненькі туди пальці. Нічого. Задні грибуть, борона Радченка. Буде добре. Як зробимо, так собі. Ну, думаю, що зробимо добре. Ну, ось так. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Всім миру, здоров'я. До зустрічі!